Добрий день, мене звати Олена Гонська, я консультант Інституту прав мігрантів. Сьогодні ми поговоримо з вами про особливості польської системи освіти. В Польщі особи, яким не виповнилося ще 18 років, зобов'язані вчитися. Освіта є до цього віку безкоштовна та обов'язкова. Це стосується не тільки громадян Польщі, а також іноземців, які проживають на території країни. Дошкільна освіта складається з ясел для дітей віком від 1 до 3 років, дитячих садків для дітей віком 3-5 років та нульового підготовчого класу для дітей віком від 5 до 6 років. Відвідування ясел та дитячих садків в Польщі не є обов'язковим, тому держава не зобов'язана забезпечити всіх дітей місцями. Натомість відвідування підготовчого класу, або ще називається зерувка, є обов'язковим. Рекрутація до дитячих садків починається у березні, але це не означає, що при наявності вільних місць дитину не можуть взяти до садку в інший час. Після закінчення підготовчого класу діти вступають до початкової школи. Навчання там триває 8 років і поділяється на два етапи. Перший етап з 1 по 3 клас навчання проводиться одним вчителем зі всіх предметів. Після закінчення 3 класу діти здають іспит, за результатами якого вступають до 4 класу. З 4 по 8 клас різні окремі предмети ведуться різними вчителями. Вводиться шестибальна система оцінювання, де оцінка 2 вже є прохідним балом. Діти, які приїхали з України внаслідок військових дій і продовжують онлайн навчання в українській системі освіти, повинні повідомити про це Департамент освіти в Польщі, щоб звільнити дитину від обов'язку навчання в польській системі освіти. Для дітей іноземців в школах передбачені безкоштовні заняття з польської мови. Для дітей, які в'їхали після 24 лютого, це складає 6 годин кожного тижня. Після закінчення 8 класу діти складають випускний іспит, так званий іспит восьмикласників. За результатами цього іспиту вони подовжують навчання в ліцеях, технікумах або професійних школах. Навчання в ліцеях триває 4 роки і направлене на підготовку до складання випускного іспиту матури і подовження навчання у вищому навчальному закладі. Після закінчення випускник отримує повну середню освіту, в незалежності від того, чи склав він цей випускний іспит матура, але не отримує жодної професії.
Після закінчення технікума, де навчання триває 5 років, окрім закінченої середньої освіти, дитина також отримує певну професію. Також в Польщі є таке поняття, як професійна школа. Навчання в ній може тривати до 5 років. Воно складається з двох етапів. Професійна школа першого рівня, де навчання триває 3 роки, передбачає тільки отримання професії без отримання закінченої середньої освіти. Після закінчення професійної школи першого рівня дитина може, але не зобов'язана подовжувати навчання у професійній школі другого рівня. Після її закінчення дитина отримує професію, а також закінчену середню освіту, може складати іспит випускний матура і вступати до вищого навчального закладу. Але треба зауважити, що рівень підготовки в професійних школах не є високим, на відміну від навчання у ліцеях та технікумах. Випускний іспит матура – це аналог українського ЗНО. Цей іспит необхідний для вступу до вищих навчальних закладів. Також в деяких ліцеях можна здавати так звану міжнародну матуру. Це актуально для випускників, які збираються навчатися поза територією Польщі. Вища освіта в Польщі складається з двох етапів. Перший етап – це бакалаврат. Навчання на ньому триває 3-3,5 роки. І другий етап – це магістратура, де навчання триває 1,5-2 роки. Також є певні спеціальності, наприклад, психологія або право, де навчання відбувається в неподільній магістратурі і триває 5 років. Після закінчення магістратури можна подовжувати навчання в докторантурі. В Польщі існують як державні вищі навчальні заклади, так і приватні. Навчання може проводитися польською або англійською мовою. Слід зауважити, що навчання англійською мовою відбувається виключно на платній основі. Іноземні абітурієнти можуть навчатися безкоштовно у державних вищих навчальних закладах Польщі, якщо вони мають карту поляка, мають підтвердження польського походження, здали державний іспит на знання польської мови на рівні не нижчим, ніж С1. Також, якщо вони мають дозвіл на постійне проживання на території Польщі або дозвіл на проживання довгострокового резидента Європейського Союзу. Також, якщо вони мають статус біженця, статус додаткового захисту або статус тимчасового захисту.
Також в Польщі є таке поняття, як поліцеальна школа. Ця школа, де навчання триває від 1 до 2,5 років, в залежності від вибраного напрямку. Навчатися там можуть особи, яким вже виповнилося 18 років і які мають повну середню освіту. Для випускників українських шкіл це може бути атестат про закінчення 11 класів. Тут хотілося б зауважити, що для вступу до такої школи не підійде диплом про закінчення вищого навчального закладу, тільки атестат про закінчення 11 класів. Чому ці школи є настільки популярними серед українців і інших іноземців? Отримання свідоцтва про закінчення поліцеальної школи надає право доступу до ринку праці у Польщі без необхідності отримання жодних дозволів. Також це свідоцтво є підтвердженням знання польської мови на рівні не нижчим, ніж B1. Якщо у вас ще залишилися питання щодо вашої освіти в Польщі або до освіти ваших дітей, ми запрошуємо вас на наші безкоштовні консультації в Інституті прав мігрантів.